Зараз ми розглядаємо постанову про скасування рішення Верховної Ради про прийняття в цілому змін до Закону України про Рахункову палату, так звана реформа Рахункової палати. Ну, перш за все, хочу звернути увагу на те, що в цьому скликанні якась дуже погана тенденція у нас є, коли серйозні питання розглядаються, народних депутатів в залі практично немає. Ну, сподіваюся, що колись ця тенденція зміниться на краще, і депутати будуть голосувати за важливі рішення. Стосовно взагалі рішення Верховної Ради, стосовно закону про зміни до Закону України про Рахункову палату. Позавчора ми слухали Президента України, який презентував у стінах Верховної Ради план внутрішнього, внутрішньої стійкості. Цей план складав десять пунктів, і неможливо не погодитися з тим планом. Але ключовим в цьому плані, ключовою взагалі складовою цього плану це була фінансова складова, оскільки кожен з десяти пунктів передбачає, перш за все, фінансову складову. Так от, шановні колеги, зміни до Закону України про Рахункову палату, так звана реформа Рахункової палати, абсолютно не корелюється з цим планом. І я не можу зрозуміти, як от в цій ситуації ми маємо діяти. Ми маємо діяти тільки по одному. Ми маємо скасувати рішення Верховної Ради і повернути цей законопроект на повторний розгляд Верховної Ради. Захмарні зарплати членів Верховної, членів Рахункової палати, неконституційні повноваження. Всі ці, всі ці обставини однозначно свідчать про те, що рішення Верховної Ради має бути скасоване.